Доброго дня, мандрівники! Подорож маловідомими перлинами Полтавщини триває, і сьогодні ми для вас підготували ще одну не менш цікаву локацію скіфського часу – Більське городище. Розташоване на височині в межиріччі річки Ворскли та правої притоки Псла річки Суха Грунь в районі села Більськ Полтавського району. Його унікальність в тому, що це найбільше городище Європи. Більський заповідник приховує чимало загадок, залишених скіфами. Наприклад, вченими було виявлено наконечники стріл та списів на території західного укріплення. Населення Більського городища існувало за рахунок ведення землеробства, скотарства, мисливства, різноманітних ремесел та домашніх промислів, торгівлі. Серед знахідок дослідників – посуд, численні артефакти унікальних речей, багато з яких є продукцією античних майстрів, золотий перстень, посуд, дзеркало та інші. Частина прикрас скіфського часу вироблялась на городищі місцевими майстрами, таких як от хрестоподібні бляхи, ромбічні бляшки. Також вдалося знайти і низку унікальних скарбів – золоті пластинки, що зображують, ймовірно, античного бога Діоніса, бронзовий казан, грецькі амфори. Символом заповідника став знайдений дві тисячі першого року золотий перстень-печатка, що експонується в Полтавському краєзнавчому музеї. Туристи їдуть сюди, щоб на власні очі побачити рукотворні земляні вали і спробувати сили на розкопках. Археологи щороку знаходять нові цінні артефакти. З дві тисячі п'ятого року тут діє історико-культурний заповідник Більськ, куди часто приїжджають нові туристи. Відбувається щорічний фестиваль «Гелон-фест». Для всіх охочих організовується археологічна школа та, звісно ж, проводяться розкопки. До речі, Полтавська обласна бібліотека для дітей імені Панаса Мирного вже неодноразово брала участь у ньому, де представляла презентаційну локацію бібліотеки. На фестивалі кожного разу неймовірна атмосфера. Організатори відтворюють історію скіфської доби через елементи побуту та військового мистецтва, кочового та землеробського населення, а охочі долучаються до реконструкції. Також можна взяти участь у майстер-класі ковалів і гончарів, які відтворюють старовинні техніки та виготовляють репліки скіфських предметів з глини та металу, а також майстер-клас стрільби з лука. Чого тільки не побачиш. Місце тут і розвагам. Зазвичай це різноманітні атракціони для дітей, концертна програма, цікаві локації, безліч смаколиків на будь-який вибір. Тут ви по-справжньому відчуєте колорит рідного краю. Місце і справді захоплююче. Хочете дізнатися про нього набагато більше? Тоді ці книги для вас. Вражаючі факти, дивовижні знахідки, яскраві фото та безліч цікавого на сторінках книг.
Ось такою цікавою та насиченою була наша подорож. Якщо сподобалось, то обов'язково відвідайте Більське городище, ще одну маловідому перлину Полтавщини.